Рівняйсь! Струнко! Рівняння до середини! Товаришу голова Миколаївської районної державної адміністрації, юнаки Миколаївського району загальноосвітніх шкіл до участі у змаганнях допризивної молоді вишикувані. Військовий керівник Степівської школи капітан Лісанський.
Вільно.
Вільно! Батальйон! Рівняйсь! Струнко! Група прапороносців для підняття прапора України вийти зі строю!
Кроком! Руш! Ліво! Руч! Кроком! Руш!
Рівняння на прапор! Відставити рівняння.
Кроком! Руш! Право! Руч! На місці! Стій! Кругом!
Вільно! Слово для привітання надається голові Миколаївської районної державної адміністрації Воробйовій Аллі Володимирівні.
Добрый день нашим юным поколению, которое вы наша как бы защита будущее. Поэтому я вот смотрю сейчас на вас и очень радуюсь тому, что действительно вот вы, видно, подготовлены. Подготовлены Подготовлены с оружием в руках на сегодняшний день защищать нашу Родину. К сожалению, те события, которые у нас сейчас происходят на территории Украины, вы все знаете это. И в каждой школе, я знаю, проходят патриотические и уроки, и линейки, и вы помогаете нашим бойцам на передовой, и в некоторых школах это плетут сетки, вы рисуете рисунки, вы делаете какие-то поделки, которые им согревают душу. Это действительно для них очень ценно. Поэтому от вас, от будущего, от поколения молодых зависит наше будущее. И если мы будем и дальше с таким патриотизмом и с военной такой вот подготовкой будет у нас все хорошо, то я думаю, что у нас сохранится целостность нашей страны, и мы достойно будем называться украинцами. Пока есть вот такая вот молодежь, я думаю, что пока у нас и есть будущее. На сегодняшний день, конечно, у нас в районе очень много мужчин, которые мобилизованы и находятся на сегодняшний день на передовой. До сегодняшнего дня у нас был в районе только один погибший. Но вчера вот нам сообщили, что есть еще один погибший, житель Кривобалковской сельской рады. Получил ранение осколочное в голову и в госпитале умер. Сегодня мы занимаемся вопросом транспортировки тела сюда. Опять-таки благодаря всем жителям района, которые помогли и собрать деньги на то, чтобы закупить горючку для транспортировки тела и остальные <laughs> связанные с этим заботы. Поэтому я хочу вам пожелать в первую очередь мужества, чтобы вы все-таки не забывали, что на какой вы земле живете, чтобы вы не забывали, что вы украинцы, чтобы вот этот вот дух патриотизма у вас оставался в душе в первую очередь. И, конечно же, хочу пожелать нам всем в первую очередь мирного неба, чтобы все-таки те события, которые на сегодняшний день происходят в Украине, они завершились, и мы жили все в мире, чтобы вам не пришлось идти на передовую и защищать с оружием в руках нашу целостность.
Ну, хочу еще пожелать вам, чтобы ваши сборы прошли успешно, чтобы каждый из вас показал, на что вы способны и в разборке автомата, и в физической подготовке. Я думаю, что те ребята, которые, ну, проявят себя с лучшей стороны, да, будут награждены, я так понимаю, да, Максим Николаевич? Поэтому я желаю, чтобы, конечно, победил сильнейший в этих ваших таких вот соревнованиях. Всего хорошего вам и удачи! Спасибо.
Слово надається начальнику відділу освіти Ткачову Максиму Михайловичу.
Доброго дня, шановні учні шкіл нашого району. Сьогодні ми з вами зібрались для того, щоб ще раз показати, що ми дійсно патріоти своєї держави, що у нас дуже надійне молоде покоління, яке з часом, якщо буде потрібно, то без всяких ухилень стане на захист нашої держави. Нам з вами довелось жити в унікальний час. Унікальність його в тому, що зараз саме формується нація наша, Україна. Тому що 24 роки ми називали себе українцями, але я вірю і бачу, що всередині ми не були патріотами своєї держави. Але на сьогодні формується нова нація. Дійсно відчувається цей патріотизм нашої нації. Старше покоління допомагає продуктами харчування нашої армії, матеріальне забезпечення. А молоде ваше покоління – це ваші малюнки, ваші оберіги, які ми передаємо за допомогою наших волонтерів туди на передову нашим бійцям. Ви розумієте, для них ваш малюнок – це шедевр. Вони ніколи не думали, що вони будуть восхищатися на російській мові, да, вашими цими малюнками, як дійсно настоящими шедеврами. А щодо сьогоднішнього нашого свята, я вам хочу побажати тільки одного. Нехай переможе самий найсильніший. Дякую.
Слово надається учаснику антитерористичної операції Семашко Олександру Борисовичу.
Бажаю здоров'я вам, шановні юні патріоти. Я учасник АТО, вже як півроку знаходжуся на фронті. Оце четвертий день вдома. Дали нам відпустку. Нарешті моя зміна змогла поїхати. Нас відпускають невеличкими зграйками по 10-8 чоловік. Я служу В секторі Б тактичної групи «Південь». Це якраз на сході міста Донецьк. Тобто ми стоїмо в 40 кілометрах, сам я за спеціальністю артилеріст. Ну, набув таку спеціальність за ці півроку, хоча до цього не стикався з гарматами. Наша гаубична батарея з чотирьох гармат тримає участок близько 70 кілометрів, ну, разом з ще двома батареями, які працюють зліва і справа від нас. Ми тримаємо, утримуємо від захоплення дуже велику територію, яка веде на Харків, на Запоріжжя, тому що весь час в цьому саме плацдармі зосереджуються дуже великі сили. Ви, мабуть, чули, бомблять зараз і не тільки йдуть серйозні бої в Дебальцево, за які ми всі переживаємо, там є і мої друзі. От. А у нас на решті частин фронту так само незатишно. Наприклад, щодня наша батарея випускає у ворога близько, ну, щонайменше 70-80 снарядів. Це такий день дуже скромний. Буває ночі, що ми за наші чотири гармати 300 снарядів випускаємо по цілях, які нам дають. Дивлячись на вас, я, ну, пишаюсь тим, що у нас є такі громадяни, підростають такі. До нас на батарею прибігають, ну ми ж, знаєте, Донецький край, він дуже населений край. Ми стоїмо так само біля населеного пункту, і до нас на батарею прибігають. Дорослі бояться, бо всюди розтяжки. А отакі, як ви, діти, з грайками помітили, знають, де наші БТРи проїжджають, де наші машини їдуть там за водою, чи ще як іще. Знають дороги, проходять цими тропками, просяться до нас у батарею. Ну, що сказати? <clears throat> Ми, звичайно, їх ввічливо відвозимо, відводимо назад. Можливо, там хтось дуже <clears throat> дамо банку згущенки, таке все інше. Но бачимо, що діти, на відміну від дорослих багатьох, розуміють правду, розуміють те, що правда за Україною. І от на цій ноті я хочу закінчити свою коротку промову, побажати вам завжди знати, що батьківщина, любов до неї, вони виховуються от саме на Правді, бути завжди чесними, у всьому принципіально чесно, принципово чесними. Нічого не крадіть, навіть в дрібницях не крадіть, не кажіть кривого слова ні на кого. Якщо сказали, ну таке буває в житті. Подумайте, якщо ви не праві, вибачтеся. От саме на таких моментах виростає в людині чесність, порядність, а згодом і громадянин, який не відмовиться від повістки у військкомат. Зараз, ви знаєте, іде мобілізація і, на жаль, є багато відмов наших громадян від мобілізаційного припису. Я би не радив би і сам би не хотів би судити цих людей суворо, тому що вже сказав, перед цим було сказано, в яких складних умовах наша країна піднімається. І люди ще не відчули, що вони є громадянами своєї країни. Але радує те, що насамперед прийшли до військкоматів більше 2000 добровольців. Люди віку, ну, до 60 років, тобто зараз такий вік уже дозволяється. От. І я, дивлячись на вас, ну, просто спокійний. Ви нас заміните, ми переможемо, все буде добре. Успіхів вам.
Олександр Борисович, питання до вас. В якому році ви закінчили школу і яку школу?
<clears throat> Треба згадати, школу свою я закінчив в 1960, <clears throat> ой, вибачаюсь, 77 році. В 1977 році закінчив школу.
Дякую. А як називалась ваша школа?
Середня школа міста Комсомольськ Полтавської області.
Дякую.
Але це вчитель нашої школи, Веснянської школи.
Дякую.
Правильно?
Слово надається головному судді змагань Данилюк Сергію Миколайовичу.
Вам судді соревнований, в которых вы будете участвовать, и судей, которые на них будут судить. Підтягування на високій перекладині. Курись Яков Володимирович. Строєва підготовка. Бондаренко Михаил Юрійович. Стрибок у довжину з місця. Данилюк Сергій Миколаївич. Я. Піднімання гирі 24 кг. Еберлі Юрій Сергійович. Спорядження магазину. Голуб Михайло Петрович. Одягання протигазу Ніколаєнко Юрій Володимирович. І розбирання збирання автомата Зарванський Юрій Анатолійович. Дякую всім за увагу. Зараз ми з вами переходимо до змагань.
Підняй. Руш! Праве плече вперед, руш! Праве плече вперед, руш! На місці! Вище ногу! Стій!
Відділення! Вставай!
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Важкі часи у нас настали, та нас з тобою не зламали. На схід і захід хочуть поділити, та волю нашу їм не зупинити. Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то встанемо до бою, бо схід і захід разом із тобою. Важкі часи у нас настали, до цього ми не жили, виживали. Ми об'єднаємо усю країну, не віддамо ми нашу батьківщину. Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то встанемо до бою, бо схід і захід разом із тобою. Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то встанемо до бою, бо схід і захід разом із тобою. Разом і до кінця! До перемоги! Разом і до кінця! Відкинь тривоги! Разом і до кінця! Бо ми є сила! Разом і до кінця! Батьківщина мила! Разом і до кінця! Не станем на коліна! Разом і до кінця! Україна! Разом і до кінця! Станемо до бою! Разом і до кінця! І з тобою! Разом і до кінця! Не станем на коліна! Разом і до кінця! Україна! Разом і до кінця! Станемо до бою! Разом і до кінця! І з тобою! Разом і до кінця! Разом і до кінця!
Разом і до кінця! Разом і до кінця! Важкі часи у нас настали, та нас з тобою не зламали. На схід і захід хочуть поділити, та волю нашу їм не зупинити. Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то встанемо до бою, бо схід і захід разом із тобою. Важкі часи у нас настали, до цього ми не жили, виживали. Ми об'єднаємо усю Україну, не віддамо ми нашу батьківщину. Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то встанемо до бою, бо схід і захід разом із тобою. Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то встанемо до бою, бо схід і захід разом із тобою. Разом і до кінця! До перемоги! Разом і до кінця! Відкинь тривоги! Разом і до кінця! Бо ми є сила! Разом і до кінця! Батьківщина мила! Разом і до кінця! Не станем на коліна! Разом і до кінця! Україна! Разом і до кінця! Станемо до бою! Разом і до кінця! І з тобою! Разом і до кінця! Не станем на коліна! Разом і до кінця! Україна! Разом і до кінця! Станемо до бою! Разом і до кінця! І з тобою!
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося.
Служу українському народу!
Так, подождите.
А я вот так
Служу Зеленоярской школе.
Йосип Семенович. Вітаю вас.
Служу українському народу.
Щоб ви нам поворачиваться на історію.
Молодець.
Нарушили всі строєві прийоми. Да, фотографію обов'язково. Білоножко.
Я.
Фоткай. О, ну, от ви сьогодні з грамотою.
Позвонишь, скажешь спасибо.
А вас не хотіли пускати. Так, вітаю вас.
Дивіться, я посидів
Бачите, ви всіх. Ну, а що?
Так, Сергій, тепер загальну фотографію. Всі зараз встаємо з кубком.